Зараз вже все нормально, я вже дав. І зараз нам можна чекати.
Знання мови – це єдиний шлях зануритися в середовище країни, вважає китаєць Ше Сяньнін. тридцятирічний аспірант успішно у Львові захистив докторську дисертацію, пов'язану з темою оброблення титанових сплавів українською мовою.
Викладач е, допомагав, е, і в мене теж є друзі, вони теж допомагали. Я теж сам, ну, у мене є підручник, тоді я сам прочитаю і вивчаю.
Вивчати українську почав на підготовчому відділенні. Мова давалася нелегко, зізнається чоловік, але від наміченого шляху відмовитися не міг, хоч була змога захистити роботу англійською.
Я що я вибираю англійський, це ну, легше для мене, але я вивчаю українську і на договірі теж по-українськи, але тоді краще по, по-українськи. Так. Ну, так, це тяжко, але я не можу сам це поміняти.
Ступінь бакалавра здобув в університеті провінції Хенань, після чого вирушив до Львова навчатися у політехніці.
Коли я закінчив бакалавра, ну, я мав можливість ну, вчитись, навчитися в, за кордоном. І ну, країни, які я, я можу вибрати, є Україна, є Білорусь, є Казахстан, є Молдова, є Грузія. І ну, я думаю, для мене це Україна це найкраще.
Спершу його зарахували на підготовче відділення, потім вступив до магістратури на прикладну механіку і зрештою до аспірантури. Науковий керівник дисертації учня пригадує, хоч певні мовні бар'єри й були, але їх руйнували працьовитість і наполегливість студента. Для Львівської політехніки це перший такий випадок.
Це насправді було досить важко. Це є China, China English, а China English – це є специфічна англійська, вона така насправді дуже специфічна і дуже е, цікава мова, і пристосуватися до англійської і китайської було важко. Слово «дослідження» говорити, враховуючи те, що букви Д, З, Ж в нього взагалі у них китайської мови немає, то це є, напевно, найважчий етап подолати слово глибина, хлибина і так далі. Подолати це все, це було надзвичайно важко.
У Львові Ше Сяньнін уже шість років. Втім, на початку повномасштабного вторгнення Росії на вимогу китайської сторони виїхав з України та провів два місяці в Угорщині. І за першої ж можливості повернувся. Також весь час донатить на Зе Ес У та на допомогу жінкам і дітям.
Я тут живу, я можу, тоді я допомагаю.
Ше Сяньнін каже, наразі працюватиме у Львівській політехніці, однак залишатися тут надовго не планує, адже хоче повернутися на батьківщину і працювати там викладачем. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.